Доброго ранку! Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». І сьогодні ми поговоримо про те, як тримати нашу вагу в нормі. В гостях в мене лікар-дієтолог Інна Раїлко. Доброго ранку, Інна.
Добрий ранок.
До мене надійшло запитання з Києва, від глядачки з Києва, як харчувати, щоб не набирати вагу в зимовий період. Наш організм, він такий <laughs> любить набирати вагу, аби нам не замерзнути.
Ви знаєте, ви знаєте, дійсно, саме от надмірна вага приходить взимку, тому що холодно, і організм робить жирові відкладення, жирові запаси.
І, як правило, два-три кілограми набираєш.
Хочеться більше їсти, хочеться більше їсти калорійної їжі, більше жирної їжі. Я хочу привести приклад нашого організму порівняти із, наприклад, банкоматом.
Угу.
Чим більше ми кладемо гроші і менше знімаємо, тим більше в нас е, наших заощаджень є в цьому банкоматі. Так само і організм. Чим більше ми е, з'їдаємо їжі, кілокалорій і менше тратимо, тим більше у нас запасів і, на жаль, жирових.
Угу.
Тому в нас повинно бути пропорційне співвідношення те, що ми з'їдаємо, і те, що ми, це наша енергія, і те, що ми тратимо, витрачаємо. Вона повинна бути пропорційна, рівною.
Угу.
А якщо людина з'їдає більше, ніж вона в день рухається, тратиться енергію, звісно, будуть жирові відкладення і буде надмірна вага.
Тобто, якщо людина постійно сидить в офісі і, скажімо, не ходить ні в спортзал, ні на плавання, то яке її має бути харчування? На одних овочах, <laughs> фруктах?
Дивіться, ні, харчування повинно бути збалансованим однозначно. Є таке поняття в дієтології, як коефіцієнт активності. І для, для різних професій, для різних людей він різний. А той, хто сидить в офісі, він має, ну, з'їдати таку певну у співвідношенні, у розрахунку із його зростом, його віком, його коефіцієнтом активності. Він повинен з'їдати приблизно таку, таку кількість кілокалорій. Ні, я не говорю до того, що ми повинні вираховувати і прямо слідкувати, скільки ми повинні з'їсти.
А як визначається цей коефіцієнт активності?
Але він є вже встановлений. Наприклад, як він вираховується, буквально в двох словах, наприклад, береться двадцять чотири години на добу. Це той, коли наш організм функціонує, навіть коли ми спимо.
Угу.
Беремо наша ідеальна вага, яку ми повинні, не зараз, яку ми важимо, а яка в нас повинна бути.
Угу.
Можна подивитись в різних таблицях, возовських є вони, так? І є коефіцієнт активності. Він дуже зараз уже модернізований, але стандартні наступні. Наприклад, Один, е, один і чотири – це для тих людей, які малорухливі.
Угу.
А один і п'ять – це м, для людей, е, які, в принципі, більш рухливі. один і дев'ять, два і п'ять. Тобто от вони так градуються.
Угу.
Ну, це треба, можливо, зараз доступно для кожного є інтернет, можна відкрити, подивитися, чи ві-, яка професія саме ваша відноситься до якого коефіцієнта активності. Якщо ви займаєтесь, е, три рази в неділю, е, наприклад, е, фітнесом, там, спортом, то можна розраховувати один і п'ять.
Угу. Але зрештою у кожної людини свій обмін в організмі, і ком- хтось схильний до повноти, а хтось більш схильний до такої стрункої <laughs> фігури.
Ну, це, ну, це генетично, можна сказати, це генетично. Якщо ви, якщо ви не будете, не, не нажмете оцю от кнопку <laughs> пуску, якщо вас, ваш організм буде отримувати в нормі все, що потрібно, то ви, ну, поправлятись не будете.
Угу.
Не дивлячись на те, що ви схильні.
Угу. Е, ось ще одне запитання. Е, всі дієти, точніше, це навіть не стільки запитання, як е, м, вислів, да, однієї глядачки.
Вислів такий, да? Угу. Враження, думки такі. Угу.
Э, Все диеты, раздельное питание, питание по группе крови, по цвету продуктов и так далее, все выкинуть из головы. Полюбите себя, ешьте столько, сколько умещается в стакан, по пять раз до семи часов вечера. Э, Дальше пожалейте поджелудочную. Продукты любые, что хотите, если нет запрета по здоровью. Як би ви прокоментували це?
Угу. Ну, стосовно харчування по групам крові, е, хочу сказати, що це медично не підтверджено, науково не підтверджено, тому говорити про це і немає чого.
Угу.
Е, про харчування, м, а про колір, ну, різноманітні.
По кольору продуктів.
Чим більш різноманітніший наша тарілка з продуктами по кольору, тим краще.
Угу. Угу.
Е, стосовно стакану, ну, все ж таки ми вже говорили, якими об'ємами повинна їсти яка людина. Тобто одному це стакан, а другому потрібно набагато більше.
Угу.
Е, стосовно п'ять разів на день, е, то хочу сказати, що п'ятиразове харчування показано для людей, які мають захворювання, наприклад, шлунково-кишковий тракт, е, панкреатити, дуоденіти, гастрити.
Угу.
Е, коли не можна по об'єму з'їсти багато, потрібна щадяща, е, дієта. Е, стосовно, якщо ми беремо в середню здорову статистичну людину, е, то потрібно їсти три, ну, чотири рази на день і з перервою три-чотири години між їжею.
Угу. Угу.
І, е, більше, більшість, е, е, тобто така от, від, якщо брати наше, м, що, е, харчування за день за сто відсотків, то зранку ми повинні з'їдати сорок відсотків. Ну і отак от саме, саме найбільше навантаження ми повинні на наш шлунково-кишковий тракт зробити зранку, поснідати добре, потім обід і вже найменше це ввечері.
Зранку. Легкий вечір.
Так, можна ще де-, деякі кисломолочні продукти вже на ніч. Е, що стосовно не їсти, м, після семи годин, Я хочу сказати, що їсти потрібно а, мінімум за дві години до того, як іти спати, щоб вже їжа могла пройти шлунок.
Угу. Угу.
А, ось, ну, а те, що саме після семи, якщо людина приходить тільки ввечері е, і, і була дуже довго голодна і хоче е, повечеряти, то потрібно повечеряти.
Угу.
Просто не потрібно лягати <laughs> і, да, і просто не потрібно зразу лягати спати.
Щоб ці думки не зводили з розуму до ранку. Угу. Тобто ще так походити.
Ну, і, і по об'єму, так, щоб не було це, прогулятись дуже добре, так.
Можливо, прогулятись на ніч так, півгодини, щоб краще воно все засвоювалось. Добре, існує ще один варіант, завдяки якому можна підтримувати свою вагу. Двохразове харчування. Ем, знаю, що багато дівчат скинули вагу завдяки тому, що їли тільки зранку і в обід. Кажуть, що їмо скільки хочемо, все що завгодно, але от таким чином протягом кількох місяців вони скидували по десять кілограмів, наприклад, навіть так.
Угу. Ну, ви знаєте, ну, за два рази, мабуть, вірогідність з'їсти менше кіло, калорій менше, <laughs> ніж за три рази, тому вони, <laughs> да, і менше хо-, хо-, їсти хочеться.
Зрештою, шлунок потім зменшується в об'ємі.
Я хочу сказати, що все ж таки на, ми повинні, не, не повинно бути великих проміжків, проміжків між їжею. Тому що чим рідше людина їсть, тим більша вірогідність того, що організм працює в режимі економії. Він знає, що це так доступною мовою, <laughs> не медично.
Угу, угу.
Він знає, що е, тоді, коли потрібно підживитись йому, е, їжа не надійде до організму. Е, тому він робить запаси у вигляді жирових відкладень.
Угу.
А чим частіше е, людина їсть, тим метаболізм, обмін речовин швидший і менша вірогідність того, що буде е, надмірна вага.
Угу.
Тому сказати, е, що це правильно, дворазове харчування, я не можу, це не є правильно.
Що б ви порадили телеглядачам, які ем, хочуть підтримувати все ж таки свою вагу в нормі, от як їм харчуватись? Можливо, якісь поради щодо того, яку вечерю робити от краще. Ем, тим більше скоро новорічні свята будуть у нас, і щоб це так само не нашкодило нашому організму.
Не вплинуло, так, на вагу наших глядачів і нас.
Да.
Е, ну, е, наш прийом е, їжі зранку повинен містити як білки, так і вуглеводи. Ну, звісно, салати. Це, це навіть не обговорюється. Тобто зранку і в обід їжа повинна бути білково-вуглеводною.
Угу.
Е, це каші, це може сюди входити різний білок по типу там, яйце, риба, хто їсть м'ясо, будь ласка, м'ясо. В обід приблизно так. Перша страва також повинна бути на протязі дня. Якщо ви не встигли з'їсти її зранку або в обід, хай вона буде ввечері. Це буде також, вона дасть насичення, перша страва, там суп, бульйон овочевий може бути якийсь.
Угу.
Ось, і, в принципі, не дасть можливості переїсти на ніч.
Угу.
В вечері ще також може бути тушені овочі, наприклад, також може містити рибу, тушені овочі, рибу, але не повинно містити багато вуглеводів.
Угу.
Простих і складних також. Ну, складні – це каші, наприклад, прості – це там шоколад, зефір, мучні вироби, різне печиво.
Угу.
Ось.
Чай з медом.
Ну, чай з медом, ну, в принципі, <laughs> в принципі, да, мед хоч і містить фруктозу, але, в принципі, краще її вживати е, зранку, в обід.
Угу, угу. Дуже дякую вам за цінні і досить цікаві поради. Друзі, такими були поради сьогодні. Якщо у вас виникають запитання, надсилайте їх нам за адресами, які бачите зараз на своїх екранах. Ми ж з вами прощаємось. До зустрічі!